Маєток Стецьких є пам'яткою архітектури національного значення XVIII століття. Історія маєтку тісно пов'язана з родиною Стецьких, польсько-українських магнатів і землевласників. Маєток Стецьких – це великий маєтковий ансамбль, що складався із палацу, парку з ботанічним садом, штучним ставом та алеями, будинків для прислуги, стайні, псарні і костелу святого Антонія з родинним склепом. Усадьба нагадує про шляхетську культуру, про складну історію краю, зміну держав, традицій і долей людей. Це місце, де історія оживає, де можна доторкнутися до культурної спадщини краю, відчути тишу минулих епох і красу старовинної архітектури. Усадьба Стецьких – це символ незнищеності української історії.